За рівнем захворюваності працюючого населення Прикарпаття у трійці лідерів після Донецької та Луганської областей. Щорічно, звітують медики, в області видають від двохсот до двохсот п'ятдесяти тисяч лікарняних листів. Однак не всі вони є справжніми. З липовими лікарняними намагаються боротися працівники Фонду соціального страхування.
Великий вплив на показник захворюваності, в тому числі і на є стан експертизи області, тобто обґрунтованість видачі листків непрацездатності. За результатами перевірок, проведених спеціалістами як і фонду, так і спеціалістами Головного управління охорони здоров'я, виявлені непоодинокі факти порушень самого правил видачі листків непрацездатності. Як за дві тисячі дев'ятий рік таких порушень було біля чотирьохсот випадків.
Прикарпатські медики вже встигли себе скомпрометувати. За минулий рік до дисциплінарної відповідальності за видачу фальшивих довідок притягнули шістдесят трьох служителів Гіппократа. А віднедавна перевіряють не лише їх, але й пацієнтів, які перебувають на лікарняному.
Ми їздимо по і лікарі нашого відділення фонду, ми їздимо по адресах, по лікарі, по хворих, дивимося за дотриманням їм їх режиму, чи виконують вони лікарські е, рекомендації, чи взагалі вони є непрацездатності, непрацездатні. Оце е, сама профілактика необґрунтованої видачі листків непрацездатності.
Масштабну кампанію боротьби з липовими лікарняними розгорнули недаремно. Як відомо, з шостого дня дії листка непрацездатності пацієнт отримує так звані лікарняні гроші. Їх виплачують з бюджету Фонду соціального страхування. Завдяки активній боротьбі за справедливість лише за останній рік до нього, каже пані Богдана, вдалося повернути двадцять чотири тисячі гривень, а також зекономити ще сто тисяч гривень невиправданих витрат. Тепер ці кошти зможуть спрямувати на реабілітаційні санаторно-курортні путівки, оздоровлення дітей.